Доброго дня! Магії Таро українською, мене звати Олена. Послання від вищих сил. Два варіанти. Вибирайте. Дивимося, в яких енергіях, як вас бачать вищі сили, послання і додатково на Таро Інсайт. Я думаю, ви вже вибрали, і давайте будемо дивитися. Перший варіант, в яких енергіях? Інтенсивність. Життя прискорилося, інтенсивність відбувається в вашому житті, в подіях, в діях, в думках. Активність, підвищена активність. Ви намагаєтесь досягнути або здолати щось когось, дійти до цілі, здійснити мрію. Ну, в таких енергіях ви знаходитесь. Як вас бачать вищі сили? Прекрасний новий емоційний, романтичні взаємовідносини та близька дружба. Можливо, в когось відбувається пробудження екстрасенсорних здібностей, духовне прозріння, любовний лист, новий дім, туз кубків, наповнення, кохання, задоволення. Емоційно збалансовані, наповнені енергетично, і тому інтенсивність присутня, тому що ви прагнете здійснити, у вас на це є енергія і збалансовані емоції. Ви структурні, цілісні на даний час, на дані 3 дня, на які ми дивимося, однозначно. Зірка, послання мрії здійснюється. Повірте в себе. Закінчення тяжкої ситуації. Ваші мрії здійснюються. Або вам надасться можливість, тому є енергія, емоції, баланс, і ви досягнете чому й наповнення, тому що ви, можливо, вже перечуваєте, протягом даних 3 днів здійсняться мрії або мрія, бажання. Зцілення, дар природи, глибини серця. Я скажу, що тут наповнення відносно того, що ви емоційно збалансовані, інтуїція у вас дуже добре працює. Повішений говорить не про жертву ситуації. У вас відбудеться прозріння, відкриються в когось екстрасенсорні здібності, у вас відкриваються додаткові здібності, додаткові ресурси. Ви наповнені, збалансовані і відбувається зцілення ситуації, здійснюються мрії, що стосується взаємовідносин з партнером, в тому числі. Да. Ви познаєте зміст свого «я». Відбулося висвободження від того, що на вас тиснуло, вас стримувало. Відбулося висвободження з цього всього.
Ви познали свою істину. Якщо до цього у вас, і повішений про це говорить, ви проходили духовний розвиток, досягли пізнання істини, ну, до якої ви йшли довгий час. Відбувалося зцілення розбитого серця, зцілення емоційного стану, наповнення, і ви досягли того. А шлях був довгий, тому що це внутрішнє пропрацювання. І ви на сьогодні відчуваєте, що ви наповнена особистість, тому що ви досягли тієї цілі, про яку ви майже не мріяли на початку свого шляху пропрацювання, зцілення і здобуття. А на сьогодні це відбулося. І ви пізнали свою суть, своє істинне я. Можливо, для когось не програється, тому що духовним розвитком не всі, або зціленням, або думками про такі речі не кожний переймається. Але я вам скажу, що відбувається в вашому житті, яке послання від вищих сил? У вас є сили, енергії, емоційна рівновага, і вас бачать наповненою людиною. І прийшов час здійснення тих мрій, про які ви навіть не мріяли. Ви пройшли певний шлях зцілення. Щось негативне відбувалося, або якісь негативні події, негативні емоції, те, що вас розчаровувало, те, що вас вибивало з колії, дисбаланс. І на сьогодні ви досягли, ви звільнилися від того, що вам не давало рухатися вперед, від того, що не давало досягнути певної мети або здійснення тієї чи іншої мрії, або того чи іншого бажання. Ви дійшли до здійснення, ви йшли вірним шляхом. У когось буде любовний лист або придбання нового будинку. І ви від цього будете дуже задоволені. Давайте будемо дивитися другий варіант, в яких енергіях ви знаходите. Інтеграція. Ви структурувалися, ви настільки цілісні на даний час. Структурування, цілісність, рівновага, енергетична наповненість, баланс. На сьогодні це все ви. Це енергії, в яких ви знаходитесь. Як вас бачать вищі сили. Рішучий, цілеспрямований. Десь є трошки строптивість відносно того, що різкі рухи, події розвиваються дуже швидко в вашому житті. Вибирайте раціональні, а не емоційні відповіді на визови, які вам надає життя, або інші люди, або події, які відбуваються. Неочікувані зміни, ви повинні бути більш врівноваженішими в прийнятті рішення відносно подальших своїх дій. Хоча ви рішучі, Ви цілеспрямовані, але є хаотичність. Рішення приймаються на емоціях. Хоча ви структуровані. І от ви повинні і в діях, і в прийнятті рішення бути більш стабільнішими. Король жезлів. Не зводьте очей з великої картини. Представте деталі іншим, тобто більш глобальніше. Ваша ресурсність дозволяє вам досягнути того успіху, до якого ви цілеспрямовано рухаєтеся. Ви активна, діюча, цілеспрямована, ресурсна і послання ви повинні більш глобальнішу, більшу картину малювати свого життя, мріяти про ті речі, на які ви не зважувалися. І ви певний час не зважувалися на дещо, на досягнення того, чого ви бажали. Бажання були, але ви не зважувались навіть мріяти про це. А от на сьогодні вам говорять, що ви структуровані, ви цілісні, ви досягли тієї структури внутрішньої і зовнішньої, що ви можете цілеспрямовано діяти, ставити перед собою цілі і не зводити очей з великої картини. Не залишатися на цьому етапі, де ви є, і не задовольнятись тим, що ви маєте, а рухатися далі. Крок за кроком піднімаючись на кожну ступінь, даючи собі можливість підніматися все вище, вище і вище, ставлячи цілі перед собою, все більш значніші, суттєвіші, глобальніші, тому що ви можете цього досягнути. Ви можете здолати ті перепони, які могли. Ні, знаходитися в енергіях того, що відбулося до цього. Зрада, лицемірство, стагнація відносно подій, приймання за стабільність, ті негативні енергії або те, в чому ви знаходилися певний час, це не для вас зараз. Вам говорять про те, що ви повинні піти крок за кроком, але виходити з цього. 14-й аркан говорить як про зцілення, так і про помірність. Повільно, крок за кроком, але виходити з цього всього. Що відбувалося, що відбувається, ви можете досягти більшого. Загальна картина по другому варіанту, те, що вам послання. Ви можете досягти більшого активними діями, ресурсністю, інтеграцією стихій, сил, енергії. Завдяки всьому цьому ви можете зцілити, пропрацювати, різко звільнити себе від того, що не давало вам рухатися, і піти в нове, вибрати той шлях, шлях до мети, до здійснення мрії, до здійснення бажання. Ви наповнені, цілісні. Відбулося зцілення, і завдяки даному зціленню ви можете на даний час рухатися в новий шлях, в нові починання, вибирати цей новий шлях магії Таро українською. До зустрічі!